вісімнадцяту та двадцять першу школи, що на Старій Подусівці, розбирають. Російський Су тридцять п'ять третього березня дві тисячі двадцять другого року скинув на них шість авіабомб. Приміщення не підлягають відновленню. Демонтує залишки шкіл ТОВ «Енергетично-дорожнє будівництво». Керує процесом вінничанин Степан Продивус.
Демонтажними роботами по ПРООНу вже займаємося не перший раз. Тобто це і Київська область була, от, зараз і в Чернігівській, і в Харківській, і в Миколаївській, тобто роботи ведуться. Те, що по роботам, демонтажні роботи, вони взагалі вони завжди йдуть важкі. Тому що особливо, якщо це великий об'єкт, ну це школа, це дійсно великий об'єкт, і воно проходить доволі таки тяжко.
На майданчику вісімнадцятої школи працює вісім чоловік. Починали з даху, він скатний, був вкритий шифером. Шифер містить азбест, небезпечний для здоров'я матеріал. Складали окремо в чорні мішки. На майданчик заїхав екскаватор-руйнівник на гусеничних колесах з великими металевими щупальцями. Перебиває стіни з червоної цегли, залізобетонні перекриття. Навантажувачі складають у вантажівки. Паралельно йде робота по демонтажу двадцять першої школи. Там чотири працівники і екскаватор з ковшем. Розбиває стіни колишньої їдальні, кабінет директора, далі спортивну залу, навчальні кабінети. Закінчити демонтаж обіцяє до кінця червня. Сортоване сміття вивезуть на відведений майданчик. Управління капітального будівництва розробляє проєкт нової школи, яку планують побудувати на місці двадцять першої, на тисячу сто місць з протирадіаційним укриттям. Що буде на місці вісімнадцятої школи, поки не вирішено. Юлія Семенець для газети «Весть».